На цьому відео ми розглянемо десять найпопулярніших звичок, які допускають новачки у програмуванні. Про деякі з цих звичок ви навіть і не знали і не помічали, але саме через них інші розробники розуміють, що ви новачок у програмуванні, навіть якщо це не так. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб знаходити та виправляти ці помилки, і щоб у майбутньому ваш код виглядав більш професійно. А якщо ви знаєте ще помилки у програмуванні, які часто допускаються, або ви просто не згодні з якимись із тих, що я вам запропоную, то пишіть це у коментарях, я думаю, це буде корисно абсолютно всім. І перша помилка, яку можна допускати, це не знати різницю між двома дорівнює та is і перевіряти сходство за допомогою цього оператора. Бо, як у цьому прикладі, цей результат операції поверне нам true, хоча це два абсолютно різних об'єкта, хоча значення в них одні й ті самі. Тому потрібно замість цього поставити is, і тоді ми отримаємо результат false. І друга помилка – це ручне форматування рядків. Раніше це було можливо ок, але зараз це максимально незручно, і замість того, щоб писати постійно плюси та ось так от некрасиво форматувати, ми можемо використовувати щось по типу f-string, і замість цієї некрасиво, цього некрасивого рядка ми можемо зробити ось так. І тут також ось так. Все виглядає набагато красивіше і лаконічніше. Наступна проблема – це невказання конкретного типу помилки у блоці except. Коли ми відловлюємо помилки, нам варто прям зазначати, яку саме тип помилки ми відловлюємо, щоб конкретно обробити цю помилку та повернути правильне повідомлення. Тому тут, наприклад, ми відловлювали би Zero Division Error, але якщо б в нас була б якась інша помилка, ми б тоді по-іншому реагували, тому це обов'язково потрібно вказувати. Четверта помилка – це, знову ж таки, ручне відкривання та закривання файлів. Ми використовуємо там file read, open і file close, але є проблема, що ми можемо іноді забути file close, або якщо в нас буде помилка в якомусь з цих етапів, то буде не окей, тоді є варіант використовувати try except, але є набагато кращий спосіб, про який ми всі знаємо, це використання контекстного менеджеру. І у такому випадку і код буде більш лаконічніший, і він буде більш безпечніший, тому що якщо в нас навіть якась помилка буде всередині цього коду, як ми знаємо, контекстний менеджер, він все одно виконає блок коду, який в нього у exit, а саме закриє файл при будь-яких результатах, навіть якщо він закінчиться з успіхом, або навіть якщо ми отримаємо помилку. Інша неявна помилка, якою навіть перевіряють часто на співбесідах, це вказання змінного типу даних як дефолтне значення. Ви повинні розуміти, що інтерпретатор Python, коли він проходиться перший раз по всьому коду, до того, як він ще виконується, він одразу прописує дефолтні значення. І тут дефолтним значенням буде не пустий список, а адреса в пам'яті, де цей пустий список був створений. І тому, якщо ми перший раз використовуємо це дефолтне значення і другий раз, то під час другого виклику у нас додасться в той самий список, тому що як дефолтне значення у нас сказан один той самий список, він не створює його на самому початку. Тому щоб це виправити, нам потрібно зробити тут none і зробити просту перевірку if array is none, Нам потрібно створити новий список. І тепер результат роботи в нас буде набагато правильніший. Ще одна дуже і дуже популярна помилка, вона в багатьох контекстах з'являється, це перевикористання if-else. Наприклад, от як в даній ситуації. Ситуація проста, а вже ж просто для прикладу її показую. У нас є значення, воно є true, якщо воно true, нам потрібно повернути true з цієї функції, в інакшому випадку повернути false. І, по суті, замість всього цього ми можемо зробити return value. Є багато різних варіантів, як можна це спростити, де взагалі пови-, ну, ви повинні логічно, правильно будувати ваші умовні конструкції, для того, щоб не було якихось зайвих рішень. Тут прикладів насправді мільйон, це просто один з них, тому передивіться свої умовні конструкції і подумайте, а не можете ви її спростити. Наступна помилка, яка не така уж явна, але тим не менш, якщо ви будете використовувати list comprehension або генератор списків, буде код набагато лаконічніший. А вже ж його потрібно використовувати, коли у вас якась проста операція над кожним елементом, як, наприклад, зараз це зведення у другу ступінь. Тоді це підійде. Якщо у вас якісь складні операції, тоді це краще не використовувати, тому що е, simple is better than complex, як ви пам'ятаєте, з Zen Python. Тому цей код ми можемо дуже сильно спростити, просто використавши тут i на два for i in numbers. І тоді ось весь цей список нам, весь цей цикл нам вже не знадобиться. Ще одна помилка, яку допускають прям най-найпочатківці, це зайві перевірки, коли в нас пустий об'єкт. Якщо в нас value, це, припустимо, або там список, або кортеж, або будь-що ще. І ми хочемо сказати, що там немає значення, якщо в нас всередині цього value довжина його дорівнює нулю, ми можемо це спростити, тому що if автоматично конвертує будь-який тип даних до boolean. Тобто він робить ось так: bool value. Але навіть це нам не потрібно робити. Чому? Тому що він це робить автоматично. І, відповідно, якщо ми пустий список будемо конвертувати до bool, він нам поверне е, false. Тому ми можемо зробити просто if not value. Тобто, якщо в нас значень ніяких немає, ми повертаємо no value. Більш лаконічний варіант, спрощений і більш, як для мене, зрозуміліший, тому що немає якихось зайвих функцій, перевірок і так далі. Дев'ята помилка, про яку, можливо, ніхто і не думає взагалі, це перевірка на тип даних. По суті, ця перевірка для вас може виглядати як, ну, непогана перевірка, щоб перевірити, що тип даних — це строка. Але є спеціальна функція, вона не просто так створена, а для спрощення, для е, оптимізації більше, ну, вона більш ефективно відпрацьовує, ніж у нас перевірка на там, е, конвертування цього отримання типу, перевірка оператором дорівнює і так далі. По перформансу воно не дуже сильно буде нам Перевазі, але isinstance ми передаємо сюди об'єкт і instance, якого типу ми хочемо перевірити. Це виглядає, знову ж таки, більш лаконічно, більш правильно. Якщо ви подивитесь код будь-якої бібліотеки, то там частіше за все ось така от конструкція і використовується. І остання помилка, яка витікає з там попередніх, які я описував, на яку кожен програміст сто відсотків попадається в якийсь момент часу. Це, як я вас вчив, казав, if not value, ми кажемо, що значень немає. Але іноді ми отримуємо значення, наприклад, значення такі, як пустий рядочок, пустий список або нуль, це по суті і є значення. Наприклад, якщо ми хочемо дізнатись температуру за вікном, і нуль градусів – це значення, чому воно містить. А мі-, а пропущене значення – це якраз таки none, тому що є спеціальний тип даних. І замість того, щоб переве-, перевіряти ось таким чином, який буде конвертуватися автоматично до bool, нам потрібно перевірити за допомогою оператора is і саме перевірити, що value is none. Це суперпопулярна помилка, тому звертайте на неї завжди увагу, тому що нуль і е, пустий рядочок і список – це не завжди, що в нас нічого немає. Тож дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, які саме помилки були у вас та які помилки ви ще знаєте, які допускають початківці. Ну і авжеж не забувайте підписуватись на мій канал, тут багато корисного про світ ай ті.